12 січня 2024 року. Продовжую пити снодійні таблетки, щоб заснути. Вчора випив не дві, як зазвичай, а одну. Вирішив спробувати зменшити дозу. Результат негативний. Цілу ніч крутився і постійно прокидався. Сутність у нічний час, <clears throat> коли людина провалюється в сон, також намагається впливати. Як цьому завадити, не знаю, бо після багатьох жахливих моментів, сім спроб суїциду та мільйонів принижувальних слів в моїй голові, я вирішив безкомпромісно посилати цю херню куди подалі. Хоча, як з'ясувалося, для цієї сутності ледь не весь державний апарат може діяти синхронно з нею. Куди б я не пішов, дзвінки кураторів з попередженням, куди я йду, стеження пішки, на авто, бігунки, які фотографують, підкидають слова, створюють ситуації, точно знаючи, що людина під впливом голосів зверне на це увагу. А далі розкрутка цієї ситуації в мозку, щоб довести до божевілля, затягти в ігри Люцифера та відволікти від усіх нормальних справ, яких під час війни і так повно. Для чоловіка стандартна пастка – гроші, влада, жінки. І саме в цей момент ти маєш прийняти те, що ці біси можуть робити з тобою все, що хочуть, а натомість відкуповуються бонусами цього світу, яких в них повно. Але ти ще маєш стати на службу злу і допомагати їм знаходити нові жертви, а ще втратити себе як людину. Як би смішно це не звучало, мова йде про душу, яку починаєш цінувати понад усе, і ніякої угоди з дьяволом уже бути не може. Здавалось б, навіщо все це, якщо клеветники вже понад 10 років створюють з мене образ якогось монстра. І не варто навіть перелічувати все те лайно, яке я чую щодня дев'ятий рік. І ти, як зозуля, яка під страхом війни кинула і матір, і доньку, для цієї клоаки авторитет. Бо після того, як 3 роки тому відкрилася правда про її нечесність у шлюбі і змову з сутністю, наді мною знущалися і принижували всіма можливими способами, закликаючи до допомоги інших демонів у людських тілах. Її мета – реалізувати все, що обіцяно під час ворожіння і контрактів, змусити мене віддати квартиру, відмовитися від дитини, зробити мене нікчемним, підкорити волю, зрештою знищити або довести до злочину чи дурдому. І якщо нічого не вийде, просто вбити. Тепер розумієш, чому так багато підлітків здійснюють незрозумілі суїциди, чому з'являються групи на кшталт синього кита і для кого це все створюється. Люди божеволіють, чинять незрозумілі вчинки, таких випадків море. А причина в прихованості, невіданні, що породжує зламані життя, подібні до мого. Ці люди, синхронізовані голосами, вишукують у кого що можна відібрати, підглядаючи думки, маніпулюючи довірою, підлаштовуючись під інтереси лише для того, щоб підкорити. Врешті-решт довести людину до страху, бідності, повної втрати майна, гідності.
Ціль – емоційно опустити людину до найнижчих вібрацій між депресією, страхом і жахом. І саме в цей момент підключається сутність. З цього логічний висновок. Людям треба про це знати і не дозволяти втягувати себе у тупик. Коли зіштовхуєшся з цим, як я, усе стає зрозумілим, як проста задачка з арифметики. Мені зрозумілі дьявольські принципи, за якими працює ця команда. Голоси беруть людей під повний контроль. Півтора року тому під сильним тиском голосів, які катують і харчуються емоціями смерті, вони розповідали, як класно мене обдурили, шантажували родиною. За моєю спиною в голові колишньої дружини накручували прокляття, і вона з радістю жила під моїм дахом, чекаючи реалізації чорної магії. Голоси одразу керували всім. Дружину накручували свої люди, в першу чергу прикриваючи колишнього роботодавця спецслужбіста, який запросив мене до себе працювати, виконуючи накази голосів. Вони так ведуть людей, що все здається випадковим, але вони мають доступ до думок, і таких людей дуже багато. Вони впроваджені в усі сфери. Тоді я ще не знав, що ці голоси чують у гучномовцях, і що люди, які зняли квартиру в моєму ж будинку в Краснограді, були синхронізовані з моїм мозком. Вони знали, на яку вигадку мене розводить сутність, щоб створити ефект божественного втручання, а насправді відволікти від істинного злочину. А реальність така, сама сутність неодноразово зізнавалася, що його господар – колишній СБУшник і мій колишній роботодавець. Дев'ятий рік він морочить мені голову, щоб зламати моє життя і показати іншим підконтрольним, що краще бути в рабстві, ніж боротися. Сутність підключилася після першої кодировки, ще коли я працював у цього діяча. Коли з'явилися голоси, я повіз тоді ще дружину і дитину до мами в Дергачі, а сам поїхав в Черкаську шукати пояснення цьому явищу. Бачив тоді підозрілі машини біля двору незнайомців. Після чергового нападу голосів повз проїжджав і сам тоді ще роботодавець, який там не живе. І для мене це було очевидним доказом, що це справа рук людей із силових структур, які чують усе, чим мене доводять до божевілля. Коли голоси зрозуміли, що я це розумію, тиск посилився. Мене поклали в лікарню, стерли пам'ять. Я прокинувся і не пам'ятав, чому там опинився. Всі ці роки я жив наче в тумані, з пригніченим духом і голосами, які змушували щось робити. Я не бачив іншого виходу, окрім як сидіти вдома за комп'ютером і зменшувати їхній вплив, знаючи, що вони знову спробують довести мене до самогубства, і це вже третій рік поспіль. А під час війни всі маски впали, а одержимі біси відкрито бігають, розповідають про ці ігри, полюють на нових жертв для контролю. Коли стерли пам'ять, я не пам'ятав цих деталей, але тепер, коли мене знову почали відкрито кодувати люди, що бігають по місту, Вже сумніваюся, що це люди, а не нефаріуси. Усе стало на свої місця. Багато людей швидко погоджуються служити Люциферу, щоб не стати козлом відпущення, в голову якого підключаються голоси. Спочатку розмова, потім маніпуляція, якщо не погоджуюся, прокльони, брехня, вигадка, розповсюдження через інших шизофреніків. Я жив як відлюдник свідомо, бо на мене 9 років нападає зло. Не спілкуюсь ні з ким, а вся Олексіївка вже дивиться на мене з підозрою. Мені в гаджети навіть почали зливати відео, зроблені підконтрольними, де висміюють людину, щоб виставити мене божевільним. А потім хтось говорить про синього кита, або як от минулого літа в Харкові чоловік убив сім'ю, викрав машину, збив людей і все це пояснив голосами Люцифера. Ця мережа гігантська. Я знаю, що шансів у мене немає, але це не означає, що я здамся чи піду на поводу тих, хто зруйнував моє життя. Сутність не припиняє вплив на мій мозок. Ймовірно, вже завдано незворотної шкоди. І ця сутність продовжує знущатися, приписуючи мені вигадані думки. І біси все нові й нові бігають, кидаючи фрази, які чутно тільки через внутрішній голос. Я жив самотньо, щоб перевірити, і справді існує мережа, яка доводить людей до суїциду, божевілля чи злочинів. За офіційною статистикою, 1% населення має злі голоси, це 80 мільйонів людей у світі. 2% лояльні голоси, ще 160 мільйонів. І ці люди мають таємну мережу, про яку говорив пророк Філіп Барнетт, християнин, єврей, протестант. Саме цією мережею користуватиметься Антихрист, коли почнеться війна. Супутники і мобільний зв'язок відключать, а інтернет буде зруйновано по всьому світу.